Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон двісті двадцять тисяч особин за добу одна тисяча шістдесят, танків одинадцять тисяч п'ятсот сорок одна одиниця, бойових броньованих машин двадцять три тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці за добу сім, артилерійських систем тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці за добу двадцять одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сімдесят одиниць за добу одна, літаків чотириста тридцять чотири одиниці, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сто чотири тисячі чотириста двадцять одна одиниця за добу триста п'ятдесят три, крилатих ракет чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів дві одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн сімдесят три тисячі сімсот сорок дві одиниці за добу дев'яносто вісім, спеціальної техніки чотири тисячі сорок дві одиниці за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!